З початку повномасштабного вторгнення у Мирнограді внаслідок обстрілів було пошкоджено більше шестисот приватних та багатоквартирних будинків. По шістьом багатоквартирним будинкам уже були виконані роботи з ремонту шиферної покрівлі. Наприкінці травня у системі публічних закупівель «Прозорро» було оголошено дванадцять тендерів на ремонт м'якої покрівлі багатоповерхівок, які постраждали внаслідок обстрілів.
О С М Д і управляючі компанії, які їх обслуговують, не в змозі зараз. Ну, тобто лю- багато людей виїхало, платежів нема, у них гроші з грошима. А Ми, е, ну, шість будинків шиферно ми вже е, зробили і зараз е, пройшли тендерні процедури. Зараз е, м, е, угоди, заключаємо угоди по дванадцяти будинкам е, багатоквартирним з м'якою кровлею.
Тож за рахунок місцевого бюджету буде виконано ремонт м'якої покрівлі будинків номер шість, вісім, тридцять дев'ять, п'ятдесят два, п'ятдесят сім, шістдесят один, шістдесят п'ять, сімдесят три та сімдесят дев'ять у мікрорайоні Західний, будинків номер чотири та одинадцять на сороковому кварталі, а також будинку номер п'ятнадцять по вулиці Соборна. Ремонтуватимуть їх чотири підрядника ФОПи: Юрій Мартиненко, селища Удачне, Сергій Волков та Дмитро Єременко з Покровська, а також Олександр Савочкін з Мирнограда. Загалом з місцевого бюджету згідно системи публічних закупівель «Прозорро» на ці ремонти буде витрачено два мільйони дев'ятсот п'ятдесят чотири тисячі вісімсот п'ятдесят дві гривні. За адресами мікрорайон Західний п'ятдесят два, шістдесят один, сімдесят три та сімдесят дев'ять підрядники мають відремонтувати покрівлю до тридцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Інші вісім багатоквартирних будинків відремонтують згідно договорів до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.